Доброго дня, е, ГО Доста, Одеський осередок, С М Т Саврань. Сьогодні не хотіла, але прийшлось повоювати з поліцією, тому що хотіла попасти на засідання судове районного нашого суду Савранського, але мене охоронці, судова охорона не пропустила. Вони не мають права не пускати, це не стратегічний якийсь об'єкт режимний, як вони мені сказали. Це приналежить адмінбудівля нам, владі, народу України, тому а, земля під цією будівлею. Е, Судді ліквідовані в дві тисячі сімнадцятому році наказом Порошенка, а вони досі працюють, з наших податків отримують зарплату, отримують великі премії, е, кришують бізнес, штрафують людей незаконно, як у нас в С М Т Саврані. А вони визвали на мене Д П С, е, я визвала на них СОГ. Приїхала аж з Любашовки за тридцять кілометрів від С М Т Саврань. Хотіла написати пояснення, повідомлення про злочин, але коли я почала їх пробивати, хто вони, що вони, як вони сказали, сектор номер один, відділення номер два, оказалось, що вони е, фізично, територіально знаходяться в управлінні Національної поліції Одеської області. Тому заходьте, перевіряйте, до кого з поліції ви звертаєтесь. Я так зрозуміла, що вони зараз всі самоліквідовуються і приєднуються до головних управлінь Одесь, ну, область, обласних. А, Тому, будь ласка, перевіряйте, кому ви пишете про злочин. А, Почалося з того, що я почала вияснювати, хто керівник нашого відділення Савранського, бо змінився третій раз, тричі за два роки. А оказалось, що його нема ні- ніде. Опендабот видав витяг з державного реєстру, що нема в них керівників. І це відділення, воно є зареєстровано в Є Р Д Р, але воно не існує. сто гривень уставний капітал. Ой, що вам можу сказати, друзі? Що, що влада щось міняє, щось хоче масово поміняти. Будьте обережні, бережіть себе і відстоюйте свої права. Приєднуйтесь до нашої організації Доста України. Разом ми сила. Тільки так ми можемо побороти цю наволоч, цього внутрішнього ворога і зможете щось зрушити. Треба дуже швидко вже вчора об'єднуватись. Всім гарного дня. Ви е, представник.
Причина невиконання, невиконання законної вимоги. Пред'явити паспорт.
Нема самогони, самогонної вимога яка?
Є, є законна вимога моя, як співробітника служби судової охорони.
Яка? Яка? Юридичної компанії приватного права.
Ви, виконати.
Юридичної компанії приватного права служба охорони.
Ви все сказали?
Зареєстрована ви, на- ви в Англії.
Ви все сказали, шановні?
Дальше що?
Дивіться, згідно статті сто шістдесят два
Ви навіть не наші українці.
Ви працюєте на зрадників.
Закону України про судоустрій та статус суддів я маю право вимагати у вас документ, що підтверджує вашу особу.
Нема такого закону.
А м, при... є такий закон,
Є такий закон.
Для громадян
це закон
Для
України.
України для громадян
громадян.
Для громадян, а я не громадянка України.
України. Ви, якщо ви не громадянка України, тоді, будь ласка,
Далі що?
Будь-яка особа, громадянка України.
тоді, будь ласка, через вашу...
Надайте, будь ласка, мені ухвалу, рішення, наказ, що це є режимний об'єкт, ким підписано, з гербовою печаткою.
Дивіться, при чому тут режимний об'єкт?
Ну, ви тільки що сказали, режимний об'єкт.
Ми беремо, ми б- від вас вимагаємо всього-навсього.
Ви не можете від людини щось вимагати.
Можемо, можемо,
Ні, ви не маєте на це право.
сто шістдесят друга стаття.
можемо, маємо.
Ви на це не маєте права.
Має.
Ми зобов'язані.
Міжнародна декларація конвенції, шість восьма стаття, з двадцять, з двадцятої по тридцять другої статті Конституції України, ознакомтесь, будь ласка, ви не маєте права, юридична компанія приватного права, щось з людини вимагати.
Ми не приватна компанія, ми
Це не приватна.
Ви приватна компанія.
державний орган у системі правосуддя.
Зараз я відключу відеозв'язок і я вам покажу.
Ми державний орган у системі правосуддя. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
У вас КВЕД державна установа, але КВЕД не має в державних організаціях, нема ні КВЕДу, ні коду Є Д Р П У, бо це частні торгові фірми приватного права, іноземні компанії, які окупірували нашу Україну. Тут, внутрі, внутрі.
Шановна, це державний орган у системі правосуддя для забезпечення охорони і підтримання громадського порядку в судах.
Ні, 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 ні. Ще раз вам кажу, чи ви глухі, чи ви, ви кома-, виробляєте командний голос?
Ні, я намагаюся вас переконати в тому, що ви не вико- не виконуєте законну вимогу, ви розумієте?
Ви з жінкою розмовляєте чи з кимось? З мамою будете так кричати зі своєю, хорошо?
От бачите, ви переходите на особистості.
Я переходжу, це ви перейшли.
Це дуже низько, шановна.
Ну, а що ви кричите на мене? Я вже вісімнадцять разів вам казала, знижте, а знижте голос, бо я жінка.
Дуже. При чому тут моя мама? При чому тут моя мама? Та й ще що ви жінка, ви, ви не виконуєте законну вимогу, я не кричу.
Як і ваша мама жінка, ви на маму теж кричите. Ви на ма... Це незаконна
Я
Це
вимога.
питаюся вам доказати.
законна вимога. Ну,
Да, ну можете далі казати, що це законна вимога.
Ну, от бачите.
дивіться, шановна, ось можете тут зняти, ну читайте тут.
Да, да. Я зніму зараз.
А чого ви туди, да?
Вимога від осіб, які виходять до приміщень суду, органів та установ системи правосуддя,
Ви, ви можете туди телефончик свій повернути.
Угу, угу.
пред'являти документи, що посвідчують особу, перевіряти документи, що посвідчують особу, да?
Угу, угу. Угу, угу. Так, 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 да. Ага, ага, да, да, да.
Ну, ага, да.
Служба судової охорони. Частна компанія
Це не частна
Це
торгова,
компанія, це
державний орган у системі
юриди...
державний орган.
правосуддя, шановна.
Покажіть, що ви держав...
Це державний орган системи правосуддя.
Покажіть, покажіть, що ви державний, про створення вашого органу покажіть.
Добрий день.
Оцієї служби судової охорони. Покажіть, будь ласка, мені.
Невиконання законної вимоги пред'явити документи співробітникам служби судової охорони при вході в громадський Фільмуємося.
Да, да, да. Да. Ну, конечно. Здрасте, <laughs> здрасте, Арина. А, да. Заставляють мене розписатись в журналі, який е, саме для них е, е, користується статтями сто шістдесят два, що я людина повинна е, юридичної компанії приватного права служби судової охорони пред'являти якісь документи.
Будемо писати рапорт. Ми не заставляли вас розписуватись, ми просто вам сказали.
Це адмінбудівля, яку люди, громада територіальна не передавала цим юридичним компаніям, бо в них немає акту прийому передач. Це перше. По-друге, це, це юридична компанія приватного права іноземна, яка працює у нас в державі.
А є закон України, заборона працювати в нашій країні, навіть е, знаходитись іноземним компаніям. Це друге. І по-третє, він порушує мої права і людини згідно Декларації Міжнародної конвенції, шосту восьму статтю, ограничує права і свободи людини.
Яким образом?
Ограничує в адмінбудинках державних.
А чим він вас обмежує?
А скажіть, будь ласка, а положено отут, щоб перекривати людям доступ? Він каже, режимний об'єкт.
Ну так.
Хорошо. Покажи мені, пожалуйста, здрасте, наказ. Да, пожалуйста. Покажи мені наказ, ухвалу, рішення, що це режимний об'єкт. Не показує. Підстав ніяких, крім сто шістдесят другої статті, не показує. Хоче мене мої персональні дані писати в свій журнал, який не заповнений,
Не торкайтесь, будь ласка,
Ну, ви.
немає печатки гербової,
журналу, він заповнений, печатка є.
Добре.
Будь ласка, не треба торкатися службової документації.
підпису нема, не прийнятий людьми територіальної громади. Бачите, кричить на мене вісімнадцять разів.
Добре, давайте. Ви сюди прийшли як відвідувач до когось, з якоюсь справою.
Ні, я просто прийшла, хотіла Жені Насіленка просто посидіти, подивитись судове засідання.
Ми не можемо. Його тут немає.
Все, більше нічого. Я не учасник судового процесу, просто,
Ну, то. Ну, просто як відвідувач, правильно?
ну, ні, не як відвідувача, як просто громадянка, як людина.
Ну, тобто ви як відвідувач.
Хотіла зайти, подивитись, послухати, да.
Ну, то перш ніж зайти, то потрібно вам надати е, свої дані.
Не підписано, печатки нема журналу.
Як це печатки немає?
Єсть, єсть, все єсть.
Як це печатки немає?
Шановна, ви
Чого ви
Не
просто не
починаєте розказувати,
прошнурован.
вповноважені,
що
Ну, дивіться, всі
ви не
печатки? Якої
опечатані,
вповноважені
печатки немає?
зашнуровані.
перевіряти службову документацію.
Якої печатки немає?
Печатка гербова,
А, ну, а яка?
Ш-
держави.
Яка ви
Шановна,
У нас, при... У нас прийнята державна гербова печатка.
читаєте, що тут?
Де вона?
Серйозно?
шановна, ви не
Да,
Ну,
вповноважені
реально.
да.
перевіряти службову
Де герб України?
Дивіться.
Де герб України?
документацію.
Це частної компанії печатка.
Ваня, ти не вповноважений службову документацію надавати на перевірку якимось людям.
Ну, це частної компанії печатка. Ну, ви ж розумієте, мене частна
Я покажу просто, що є печатка.
Нема різниці.
компанія хоче просто при...
Ця людина, в неї нема
принизити
Ну,
ні припису на перевірку.
права.
так як ви сюди прийшли, то.
Нема.
Закрийте йому рот, він вже вісімнадцять разів горлопанений.
Ні, ну як це?
Можна якось тише, я кажу, можна тише. До своєї мами будеш горлопанити. Він почав на особисте переходу. Я не переходжу на особисте, я
Я не
Там
теж
переходив, це вона
все записано
жі... Я,
переходить на себе.
на
я теж, у
У нас
бодікамеру.
мене теж записано.
все ведеться, да.
Отлично, фіксувати людину, сто вісімдесят друга стаття Кримінального кодексу України, заборона.
Шановна. Конечно, конечно. Тільки коли я не під час.
Вас я можу як посадову знімати, ви мене не може.
Тільки коли не я, да, не
Ви мене не
Можу, я режимному об'єкті не
можу, звичайно.
попередили, що ви знімаєте.
обов'язаний вас знімати.
Поперед, попередив, попередив, попередив і представився.
Ви мені зразу не представились, а тільки як я вже почала вас вимагати.
Ще, ще, а в мене є куча свідків.
Ні, бо у мене ж є записано на відео. А що мені ваші свідки, те ж сама організація. Ви не можете свідчити з однієї організації проти
Не та сама, а люди, люди, які,
Добре, давайте ми якось
людини.
люди, які прийшли на ваше засідання.
не будемо сперечатися, вирішимо справу. І.
Я хочу написати на нього заяву, повідомлення про злочин.
То це ви телефонували, викликали поліцію?
Ні, не я. Ну я просто хочу на нього повідомлення про злочин
Не ви.
А що він скоїв?
написати, кримінальний злочин.
Який?
Він не пускає людину в державне приміщення, не показує жодного...
То це не є? Це не є кримінальним злочином.
Це є кримінальний злочин.
Покажіть нам документи, ми вас
Це не кримінальний.
Ну я вже не одного
запишемо в журнал відвідувачів.
Дивіться, добре, дивіться.
поліцейського наказала через, через суд.
В присутності поліції, згідно статті сто шістдесят другої,
Я, я його на нього, якщо ви не заведете, я подам на нього і на вас суд. Зараз визову СОГ.
Іменно слідчу оперативну групу, і зафіксую, що ви теж не хочете брати повідомлення про злочин.
Дивіться, я вам повідомляю вже який раз, наверно, десятий, що згідно статті сто шістдесят другої Закону України про
Давайте так зробимо. Закрийте йому рота.
Ні, я не можу йому закрити рота.
судоустрій і статус суддів, ми
Він попугай чи хто? Що він мені
Він,
зобов'язані перевіряти
тридцять раз?
він виконує свої службові
От
документи у осіб,
обов'язки.
бачите, зараз він знижив трохи інтонацію, перестав горлопанити.
які приходять і...
До цього я фіксувала дуже голосно горлопан. У мене теж є куча є свідків, які сиділи і чекали судове засідання.
Ну да, бо ви мене перекрикували, розумієте?
У мене дуже є багато свідків, що він горлопанив.
Правильно.
У мене є запис відеофіксація цієї Бондарчука Сергія.
А в мене є запис відеофіксації, як ви відмовляєтесь виконати законну вимогу.
А ви не маєте права знімати, ви мене не попередили.
Згідно статті сто шістдесят другої я попередив під час того, як я
Ви людину не має права знімати.
Він під час службових обов'язків.
одягав відеофіксатор, я одягав відеофіксатор і казав вам, що я починаю відеофіксацію.
Не казали, у мене на відео не зафіксовано це.
Ще раніше у вас, ще раніше вам я представився, що я старший сержант служби судової охорони, попередив.
Це не зафіксовано, ви не попередили мене. Ви не попередили мене. І посвідчення ви показали тільки після моєї вимоги.
На вашу вимогу, правильно?
А ви повинні одразу
Ми, ні, ми пред'являємо на
Ні. Лише
пред'являти, да.
вашу вимогу.
на вашу вимогу. Лише на
Лише
Ні, ні, ні.
вимогу.
на вашу вимогу.
А, це ще один закон. Який? Підстава яка? Яка підстава? Закон.
Закон України про національну поліцію.
А він якось мене людини касається?
Звичайно, касається.
вісімнадцять три пункт ваш. Ви зобов'язані одразу посвідчення показувати.
На вимогу, лише на вимогу.
На вимогу.
Ні, вісімнадцять три, почитайте, ознайомтесь зі своїм законом.
Да, ми зобов'язані, ми зобов'язані показувати посвідчення на вимогу
Ознайомтесь, озна...
Я вибачаюсь, як до вас можна звертатися?
громадяна.
Аріна.
Ну, якось неправильно трохи
Ну, отак, я не можу встановити особу.
Правильно,
воно.
Жінка Аріна.
правильно, правильно.
Це должна бути повага якась.
Все є.
Ви сядете, напишете заяву.
Аріна. Е, по, про злочин?
Ну, як ви
Да, як, як
Я
вважаєте, звісно.
вважаєте за потрібне?
можу до вас піти написати заяву з ваших слов, бо
Ну, не з наших слов. Ви свої.
з моїх, з моїх слов можете ви записати. Я вам довіряю. Ну, я вже не одного наказала через суд поліціянта і отаких от вирваних, котрі повишають голос.
Дивіться, якщо ви бажаєте заяву, ви хочете, ви можете тут написати нам заяву, можете звернутися до райвідділку, ну, в адмінздання наше, як говориться, в поліції, і там написати в слідчу оперативній групі заяву.
Я зараз визову слідчо-оперативну групу і попрошу вас не від'їжджати. Бо я якраз хочу слідчо-оперативну...
Ну, дивіться.
Ви Д П С? Ви охорона теж з його команди, да? Ви теж охорона, яка робить послуги.
Ні, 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 ні. Ні, ми не до охорони.
Ви Д П С?
Ні, ми в реагування патрульної поліції, так.
Ну, ви ж не слідчо-оперативна група, правильно?
Да. Ні.
У вас є свої якісь обов'язки, щоб я вас не відривала від ваших справ.
Ми
Я хочу на нього слідчому написати, саме слідчому, визову СОХ і напишу на нього слідчому повідомлення. І за те, що він мене знімає, не попередивши. Це зафіксовано.
Я попередив вас.
У мене куча свідків.
Тут все записано на бодікам...
У мене куча, у мене куча свідків, які ждали судового процесу.
на бодікамері все записано. Хорошо.
А ваші, ви не можете свідчити, бо ви з однієї компанії.
Ми будемо сперечатися. Я не слідчу, я вам
Ви з однієї торгової...
Нічого не свідчу. Не...
Дивіться, жодної, жодного наказу, жодного наказу мені не показали, що це державний об'єкт, режимний об'єкт чи воєнний об'єкт.
Все, робіть те, що ви вважаєте за потрібним.
Жодного наказу, ухвали, рішення от не предоставили. Я на відео просила. Я просила його до цього. Він мені жодного, крім горлопанництва, і вимагати з мене, з людини, документи. Він не має права, він в другому статусі знаходиться, він юридичний представник юридичної компанії приватного права.
Добре, дивіться, так, так як ви хочете написати заяву, приїде СО.
До людини, а ти вивчи, ти вивчи, що таке людина.
Ви, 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 бо я учасник бойових дій, і ви, шановна, зрозуміли?
Ні, ти, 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 ти. Як учасника бойових дій я тебе поважаю, мій син теж.
Ви. Не поважаєте ви мене зараз зовсім.
Ми, ти ж як учасника бойових дій поважаю.
Ви зовсім мене не поважаєте.
Я вибачаюсь.
Зовсім.
Но як поліціанта торгової приватної компанії я тебе не поважаю.
Розумієте? Зовсім. Я не поліціянт. Я, я вас елементарно.
Я вибачаю, що перебиваю, ну давайте якось ми трошки напряг.
Як представника іноземної компанії не поважаю.
Я не представник іноземної компанії.
Як Зе С У поважаю, мій, теж, мій син теж там, понімаєш, теж там.
Я... От оце, оце теж, оце теж не треба так, будь ласка.
Да, теж там. Не переживай, ти не один там був і є.
Будь ласка, не треба так, оце теж.
І не є ти один там. І цим не треба кичувати.
Дякую вам, шановна, за те, що виконали законну вимогу.
Ти працюєш на злочинців, на ворога.
Я, я працюю на державу.
Пошли, хлопці, пошли. Ні, подивись.
Так.
Сонечко, почитай документи. Ти працюєш на злочинців, на терористів іноземної компанії.
Добре, добре. Добре. Добре.
От почекай. От так, дивіться. Зайшов, став.
Да, да.
А можете ще закрити, не дай Бог, я зайду, щось вас укушу.
Ні, не можемо. Як це?
А може в мене там я вампір який там.
Ви, тільки ви не надаєте нам документи, а громадяни надають.
Привикайте, при, представляєте, привикайте. Пішла волна. Тільки я у вас в собранні така, от, да?
Ну, да.
Не одна вже. І представте собі, не одна, нас багато.
Да.
А ви чули про організацію Доста України, Геодоста України?
Не чув.
А послухайте, подивіться відео і послухайте, що ми там кажемо. І ви С Б У вже подали про економічний злочин, про терористичні компанії і поліцейських, які були до мене, отак як ви ставились, подала і наказала.
Добре, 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 шановна, але без документів я вас все одно не пущу. М-м. Ніяк. А я до вас ставлюся згідно чинного законодавства.
Горлопаниці чинного законодавства до людини виганяти з державного приміщення, яке не належить юридично.
Е, ну, коли ви мене перебиваєте, я не можу вам сказати. Ви не пред'явили документ, який посвідчує вашу особу.
Я не повинна людина пред'являти ніякі документи.
А згідно статті сто шістдесят два Закону України про судоустрій та статус суддів, я зобов'язаний перевірити ваш документ, що посвідчує вашу особу.
У людини, у людини не може бути документів. Людині належить все. <laughs> Ну, блядь, шеста, восьма стаття.
Не матюкайтесь, будь ласка, бо це буде стаття сто сімдесят три.
Ще. Да. А що таке, а скажіть, нецензурні слова десь прийняті в законі, передбачено і класифіковані там оці,
Воно йде як дрібне хуліганство, сто сімдесят три КУпАПу.
почуйте мене, нема цього нецензурних слов, ніде не
Там
То у вас
зареєстровані.
нецензурна лайка теж.
законів нема, розумієте?
А це, знаєте, як блін, оце таке, не це не до нього ж я звернулася, це слово,
Ви вириваєте закони з...
Ні, ну так, але ви...
а це просто мене возмущає його поведінка, я собі сама кажу, що блін, ну, ну як можна людина, пройшовши АТО чи Зе Се У була, як може людина отак ставитись до людей? Понімаєте? В нього є батьки, які його виховували. Я думаю, що він до мами своєї так не горлопаний, як до мене.
Ну так, але
Понімаєте?
Він перевищує не ті ж свої повноваження, триста шістдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України, він ще й перевищує права людини і свободи. Декларацію міжнародну про права і свободи людини шосту, восьму і десяту.
Ну так, але чим саме він вам має свободу?
Ну, він не пускав мене в державне приміщення, яке їм не належить судо, суд, суддям саме. А, до речі, я вам скажу, в сімнадцятому році Порошенко, наказом Порошенко, районні суди ліквідовані. Ви це теж не знали, хлопче? Не знали?
Будь ласка, можна якось трошки більше поваги?
А що вони роблять? Получають з наших податків зарплату і сидять в наших державних приміщеннях, де сидять в наших...
Ви хочете поваги до себе і не маєте поваги до мене.
А Порошенко їх закрив в сімнадцятому році. Всі районні суди в Україні закрив. Всі до одного. Районні суди ліквідовані.
Яким саме наказом?
Як і виконавча служба. Порошенко, президент тоді був, в сімнадцятому році ліквідував, почитайте. Зайдіть, почитайте, я вам серйозно кажу, як і виконавчу службу в шістнадцятому році Порошенко закрив, ліквідував. Як і податкову Порошенко наказом ліквідував. Ну, я ж не сьогодні родилася і закони знаю, бо бивший юрист, і вам кажу це з повною відповідальністю. Я не кажу слово, якщо воно не підтримує якийсь закон. Або нема цього. Понімаєте? От мені е, цей службовець, да,
Добре, е, та ви будете писати заяву, так? Хорошо.
Зараз підійде слідчий тоді, да?
да, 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 слідчий, саме слідчий. А ще мені треба держслужбовець, саме держслужбовець, який знаходиться в Любашовці, Сергій. Я його добре знаю, він саме держ... він не відноситься до приватної юридичної компанії поліції. Кстати, я робила запит в ВРУ, і от ВРУ відповіло, що Національну службу поліції України у нас ніколи не було створено. Хлопці, на кого ви працюєте? Я вам серйозно кажу, зайдіть. Хочете, я вам пришлю в Вайбері, в Ватсапі, пришлю цей документ офіційний від Верховної Ради України. Як і не було створено багато ще служб. Ну, службу, Національну службу поліції України в нашій країні не створено.
Ну.
Ніколи не було. Чому у вас чорна форма? От я щас...
Такий однострій.